І знову всім привіт! Продовжимо наше навчання. У нас ще урок літературного читання. Давайте з вами спочатку дамо відповідь, яку назву має наша країна? Україна. Так, давайте ж з вами про Україну почитаємо чистомовки. Ось так, щоб було зручніше. Поставте на паузу і прочитайте перший рядочок. Ай, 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 де б не був ти, завжди пам'ятай. Поставте на паузу і прочитайте другий рядочок. Ай, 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 наймиліший рідний край. Поставте на паузу, прочитайте третій рядочок. На, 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 твоя хата та родина. І поставте на паузу, прочитайте останній рядочок. На, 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 наша славна Україна. Так, які ж ми з вами пам'ятаємо державні символи, які ми вже вивчили? Назвіть їх. Наш герб тризуб, наш гімн, пісня нашої країни і прапор. Так, жовто-блакитний. Блакитний позначає небо, а також царицю воду. А жовтий колір, жовтий колір жита, пшениці, полів і проміння сонечка, без якого би це жито і пшениця ніяк би не виросли. Так, давайте з вами прочитаємо віршик про прапорець. Віршик називається «Прапорець». Прапорець, що я тримаю, для мене єдиний. Прапорець цей, що я маю, символ України. Нема в світі більш святого й не буде ніколи. Від край неба голубого над пшеничним полем. Так, від край неба голубого, тобто далеко на небосхилі.
Ми ж з вами повторили, що у нас наш прапор має блакитний колір, колір неба, і жовтий колір пшениці над пшеничним полем. Так, у віршику кажеться, що прапорець для мене єдиний, бо ми з вами українці, і для нас він єдиний наш прапорець, жовто-блакитний прапор. Так, а скажіть мені, як називається столиця нашої рідної України? Так, столиця нашої рідної України – це Київ, головне місто нашої країни. Давайте послухаємо про нього. Було це дуже давно. На берегах Дніпра прийшов святий апостол Андрій і промовив до своїх учнів. Чи бачите ви ці гори? На цих горах стане місто, і буде в ньому багато церков. І вийшов на гори, поблагословив їх, поставив там хрест і помолився Богу. Минуло багато років. Прийшли в ці краї брати Кий, Щек і Хорив та їхня сестра Либідь. І тут, на горах над Дніпром, заснували вони велике місто і назвали його ім'ям найстаршого брата – Київ. Це місто тепер є столицею України. У Києві багато парків, садів, у яких ростуть чудові дерева і квіти. У місті споруджено пам'ятники Тарасові Шевченку, Іванові Франку, Лесі Українці, Богданові Хмельницькому. У Києві багато історичних пам'яток. Софійський собор і Золоті ворота, Києво-Печерська лавра і старовинний Поділ. Все це символи української історії та культури. Ось уже понад п'ятнадцять століть височіє на Дніпрових схилах золотоверхий Київ, найбільше і найкрасивіше місто у всій Україні. Так, так на честь кого ж назвали Київ?
Давайте прочитаємо. Хто ж прийшов багато-багато років назад на цю територію? Поставте на паузу і прочитайте ось це речення. Так, прийшли на ці краї брати Кий, Щек і Хорив, та їх сестра Либідь. І чому, на честь кого саме назвали це місто на горах над Дніпром? Давайте прочитаємо, яким ім'ям, чиїм ім'ям його назвали. Поставте на паузу і прочитайте цей рядочок. Ім'ям найстаршого брата Київ. Найстаршого брата звали Кий. І саме на його честь назвали це місто місто Київ. Також у Києві багато і парків, і садів, де ростуть дерева і квіти. У місті багато пам'ятників на честь видатних українських письменників Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка, а ще один, один видатний історичний діяч Богдан Хмельницький був гетьманом українським. На малюночку ви бачите ось це. Це і є ті самі золоті ворота. Давайте з вами прочитаємо, які ж історичні пам'ятки є у Києві. Поставте на паузу і прочитайте ось цей уривочок. Поставте на паузу і прочитайте. Так, Софійський собор і Золоті ворота, Києво-Печерська лавра і старовинний Поділ. Хочу вам показати, як же ж виглядають ці історичні пам'ятки.
У Києві розташований пам'ятник засновникам Києва Кий, Щек, Хорив і їх сестра Либідь. Цей пам'ятник стоїть в Києві. На честь найстаршого брата, якого, якого звали Кий, назвали місто Київ. А ось ця споруда називається Золоті ворота. Саме цю а, картинку ви бачили біля оповідання Золоті ворота. Ось вони всередині як виглядали, збудовані із каміння. Саме Золоті ворота були початком Києва. Саме через ці ворота усі бажаючі заходили у місто Київ. А ось це Софійський собор та Києво-Печерська лавра. Чому ж Київ називали Золотогорем? Бо в нього стоїть багато церков, а шпилі, бачимо, що вони золотисті. І тому казали Золотогорі, бо багато-багато було церков із золотими верхушками. Так, давайте ще раз з вами перейдемо до нашого підручника. Так. Так на честь кого ж назвали Київ? Ім'ям найстаршого брата Київ. Так. Розумнички. А зараз дам вам маленьке ще завдання. Ви самостійно прочитаєте ось цей уривочок. Ось він, на сторінці сімдесят дев'ять. Можете поставити на паузу, можете відру-, відкрити підручник і в підручнику прочитати про Київ, про Золотогорий Київ. А на зараз дякую вам за увагу. Дякую, що добре читали. Урок наш завершений. Бажаю вам добрих вихідних, відпочиньте, набирайтеся сил, не захворійте та бережіть себе.